Власне, як і обіцяли, сто шістдесят тисяч колод карт таро продано і близько ста мільйонів гривень зароблено у сфері шарлат... езотерики за півроку в Україні. Про це пише Forbes. За їхніми даними, попит на карти таро будуть лише зростати, щонайменше до дві тисячі тридцятого року. Хас.
Слухай, мені реально дуже цікаво, чого в наших людей така любов до ворожбитів? Реально, а ще пам'ятаєш той сезон? З вісімсот сезонів того популярного шоу про ворожбитів. Та що насправді означають карти таро? таро? Реальне передбачення майбутнього чи звичайна така собі забавка? Наш журналіст Олександр Бончев вирішив розібратися і розкласти.
І розкласти.
Дивимося. Мені вчора випала імператриця, не знаю.
І що це?
Сотні тисяч переглядів щодня, мільйони відео з розкладами таро і нібито миттєві відповіді на найболючіші питання.
Куку, мої птічки, карта дня на двадцять перше серпня. Подивимося, що там у нас буде відбуватися.
Темне волосся, коротка стрижка, щось більше навіть, щось навіть більш під лисого мужика смахує.
Карти таро стали феноменом онлайн-простору. Це містика чи майстерність психолога? Хто вони, сучасні тарологи? І головне, чи справді карти здатні передбачити майбутнє? Ціни на карти таро стартують від п'ятисот гривень і можуть сягати кількох тисяч доларів. Максим Мольфар понад двадцять п'ять років у світі езотерики. Має спеціалізований магазин. Каже, за останні чотири роки інтерес до таро серед людей на піку.
Виріс попит реально десь, напевно, разів двадцять. Тобто кожна друга людина, яка приходить до нас в магазин, купляє карти таро. Як я аналізую зараз е, сам пошуковець Google, я можу вам сказати на сто відсотків, що там десь приблизно вісімсот плюс відсотків зріс взагалі попит на слово е, таролог.
Карти таро народилися в Італії у п'ятнадцятому столітті як розвага для гри. Але вже з кінця вісімнадцятого вони отримали інше життя. Французькі окультисти зробили їх інструментом для передбачень. Сьогодні ж існують курси для початківців-тарологів. Ціни стартують від п'ятнадцяти тисяч гривень, а навчання може тривати до трьох місяців.
Приблизно з одного клієнта один таролог е, отримує від двох до п'яти тисяч гривень. І це доволі прибуткова професія. Причому ви ж тут не робите якісь там магічні чорні ритуали, які потім будуть впливати на вашу енергію.
У центрі Києва поціновувачів таро знайти виявилося зовсім нескладно.
Мені, наприклад, один таролог сподобалося, як вона мені розказувала, але вона розказала минуле, те, що пройшло. А те, що майбутнє, нічого не, не збулося.
У мене бабушка взагалі з самого дитинства, а їй сімдесят п'ять років зараз. І вона з дитинства, скажімо, гадає. Вона циганка, і я циган також.
А ви зверталися до них з будь-яких питань?
Вони мені самі казали, що робити, що ні. Коли чувствували, коли розуміли, що треба мені це.
Найчастіше це звертаюся в тих питаннях, в яких я сумніваюся. І це може стосуватися чогось особистого, чи, наприклад, кар'єри, е, вибору роботи, або ж як краще чинити в тій чи іншій ситуації.
Найчастіше до тарологів звертаються з одними й тими ж питаннями: кохання, гроші та коли закінчиться війна. За словами мольфара Максима, робота з колодою – це не містика, а радше психологічна підтримка. Карти не приймають рішень замість вас, і таролог не має права нав'язувати майбутнє.
Перше, що таролог має зробити, це відпові-, подивитися, а чому так відбувається, що заважає вам вийти заміж, що, е, е, там, які є проблеми у людини в голові, може бути і такі історії. А шарлатан скаже, типу, ну дивіться, ви не можете вийти заміж, бо у вас порча.
Для багатьох таро є інструментом, що допомагає зрозуміти себе, проговорити майбутнє та прийняти рішення. Навіть якщо це ілюзія або самонавіювання, кажуть психіатри.
Самі карти, як такі, так, це просто папірці з зображеннями. Люди хочуть чуда, якогось дива, якого просто не існує. І тоді вони йдуть туди, де їм скажуть, вловивши їх тенденцію до очікувань.
Психіатри додають, швидких результатів не буває. Якщо є психологічні проблеми, важливо звертатися до фахівця та працювати над травмами. Таро не здатне лікувати чи передбачувати майбутнє і залишається лише грою.